Кремль раптово заявив про вихід із війни, оголосили, що через певний ряд причин закінчують усе, починають вивід військ. Київ уже попередили. Начебто все, кінець війни, у РФ дещо сталося, дуже критичний момент. Країна може розвалитися, і аби врятувати її, секретар Ради безпеки оголосив колегіальне рішення Радбезу РФ. Вивести всю армію рашистів до певної дати, почати перемовини з Києвом, але без умов грошових компенсацій. Зв'язатися із Заходом по умовах зняття санкцій, підняти питання Криму та покинути південь України і Донбас повністю. З рашистів аж шапки позлітали, на вулиці вийшли тисячі, не всі згодні з таким кінцем. Як це все можливо і чому відбувається, ми розповімо всю історію від початку. Все, як воно було насправді. Приготуйтеся, буде дуже цікаво. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. На фоні останніх подій можливість кардинально змінити хід війни в руках однієї особи. Таку думку висловив історик Юрій Фельштинський.
Мы видим, что эта война вот как бы сильно и серьезно затянулась и превратилась в позиционную. А если Владимир Зеленский сумеет найти возможность наконец-то изменить стратегию этой войны и начать наносить удары по территории Российской Федерации, ход этой войны изменится. Опять же, я об этом говорил давно и неоднократно. Россию абсолютно устраивает тот формат войны, который как бы ведется сегодня, когда разрушение наносится Украине, а Россия за это платит, как говорится, деньгами и людскими потерями. Поскольку на людей Путину, вообще на людей, и на украинцев, и на русских, да, то это для него не фактор. У России есть людские ресурсы для ведения этой войны. И финансовые ресурсы, к сожалению, есть, потому что нефть, тем не менее, продается. Все равно, может быть, она продается с какими-то там скидками, да, не за те деньги, за которые могла бы продаваться на свободном рынке, но, тем не менее, покупатели на российскую нефть, на российский газ, да, на российское сырье, все эти покупатели есть. И, кстати говоря, Китай стал главным экономическим партнером России. В этом плане, да, оказывает России и политическую поддержку, и экономическую поддержку. Да. Вот до тех пор, пока эта война не превратится из оборонительной для Украины в наступательную, и наступательную, я сразу хочу подчеркнуть, не в том смысле, что украинские войска будут входить на российскую территорию, это абсолютно как бы излишне, да?
А в том смысле, что Украина добьется от своих союзников поставок наступательных видов вооружений и права использовать эти вооружения для ударов по Российской Федерации. Вот в этот момент война примет как бы принципиально другой характер.
Україна все ще намагатиметься досягти результатів на полі бою до кінця року, і ЗСУ зрештою досягнуть успіху у війні, незважаючи на труднощі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляє Reuters. За його словами, країна планує продовжувати вести бойові дії проти рашистів, попри труднощі під час проведення контрнаступу. Також президент уточнив, що бойові дії триватимуть попри те, що західні лідери займаються конфліктом на Близькому Сході. За словами президента, в Україні є план, є дуже конкретні міста, дуже конкретні напрямки, куди ЗСУ рухаються. У нас є план, у нас дуже конкретні міста, дуже конкретні напрямки, куди ми йдемо. Я не можу поділитися всіма деталями, але в нас є деякі повільні кроки вперед на півдні, також у нас є кроки на сході, сказав він. Ще президент відзначав деякі непогані кроки біля Херсонської області. Він упевнений, що Україна матиме успіх, хоч це і складно. Нагадаємо, наші військові перейшли до контрнаступу відразу на декількох ділянках фронту. Активні бої точилися у Запорізькій області, а саме у напрямку Мелітополя та Бердянська. Вдалося звільнити низку населених пунктів. Проте зараз контрнаступ майже призупинився. Однією з головних причин цього стали мінні поля та лінії оборони рашистів. Тим часом в Офісі президента України оголосили про скоре завершення війни. Зокрема, за словами голови Офісу президента України Андрія Єрмака, війна в Україні вже пройшла позначку 70% до її завершення. Я думаю, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Вона закінчиться дуже раптово. Але все ж таки, якщо порівнювати із забігом на 100 метрів, то я вважаю, що 70 метрів ми вже пробігли. Але ці останні 30 є найважчими, сказав він. Висловлювання Єрмака прокоментував військовий експерт Олександр Мусієнко.
По-перше, що стосується закінчення війни раптово, все можливо, і такий сценарій теж не можна виключати. Ну, вона закінчиться не просто раптово, а вона закінчиться внаслідок того, що українські сили оборони продовжують героїчно чинити спротив на всіх фронтах, і Україна не здається, якби ворогові цього не хотілося, і тримає удар, більше того, продовжує контрнаступальні дії ще на півдні, наприклад, не припиняючи їх насправді. Тому я погоджуюсь, ви знаєте, от я мав дискусію одну раз експертну, зокрема з західними колегами, і ми говорили про те, що у війнах так буває, що в якийсь один момент от ситуація доходить до того, що з'являються, скажімо так, або чорні лебеді, або виникає така ситуація, що війна просто йде до припинення. Ну, от умовно кажучи, от дивіться, В один прекрасний момент, оця мобілізація в Росії продовжується, продовжується, в один прекрасний момент може статись так, що їм стане набирати так званих добровольців все важче. Ну, тюрми вони вигребуть всіх, ясно, це вже там пішла тенденція. Може таке бути? Теоретично може. Другий момент. Внаслідок того, що втрати Росії будуть зростати і російські оці кріпаки, яких кидають в бій, будуть незадоволені своїми командирами і в якийсь момент не злякаються заградотрядів кадирівців, або кадирівці підуть вирішувати свої проблеми, кому в Чечні вчити мову, так як Кадиров анонсував, і просто повернуть зброю проти своїх командирів, ці мобілізовані. Може бути такий сценарій? Може. Може статися так, що в Кремлі станеться переворот внутрішній, і на місце Путіна прийде інша людина, яка підпише указ просто про закінчення так званого СВО. Вони ж підписали, Путін підписав указ про початок СВО, ну оце візьме хтось і скаже, от СВО, а далі СВО закончен, і буде розвінчування культа особи Путіна з усіма наслідками, як було з виступом Хрущова на одному з з'їздів, і розвінчування культу особистості Сталіна, і випуску там із тюрем людей і так далі. Це ще одна причина, чому вона може закінчитись. Наступна причина – це те, що українські сили будуть тиснути, проведуть 2-3 успішних операції, ворог відійде і ситуація піде просто до того, що війна буде наближатися до завершення.
Західні партнери України не тиснуть на державу щодо проведення переговорів з Ерефією, і жодного Мінська-3 під час президентства Володимира Зеленського не буде. Про це керівник Офісу президента України Андрій Єрмак розповів в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Так, Єрмак прокоментував інформацію у ЗМІ про те, що офіційні особи США та Європи почали обговорювати з Україною тему мирних переговорів із Ерефією. Треба не забувати, в нас триває війна, тому я вірю в факти. Я жодного разу не чув про жодний тиск і навіть пропозицій щодо якихось переговорів. Наші партнери завжди говорять, коли, як і про що говорити, це рішення України, українського народу і керівництва, запевнив керівник Офісу президента. Він також ствердно відповів на запитання, чи це рашисти підкидають таку інформацію західним ЗМІ. Зокрема, він сказав, що якщо подивитися на офіційні заяви керівництва Ерефії, то безумовно вони про це говорять, вони цього не приховують. Втім, Андрій Єрмак категорично підкреслив, що за каденції Володимира Зеленського Мінська-3 не буде. Керівник президентського офісу також запевнив, що варіант вступу України до НАТО в обмін на відмову від звільнення окупованих територій військовим шляхом не розглядається. Зауважимо, що таку пропозицію нещодавно висунув екс-радник Офісу президента Олексій Арестович у своїх так званих передвиборчих обіцянках. Але Єрмак вчергове зазначив, що це питання не обговорюється в жодному форматі. Позиція незмінна, жодних умов щодо наших територій, до нашої незалежності, до нашого суверенітету. За його словами, ми навіть не чуємо цього від жодного з наших партнерів. Це не є предметом для обговорення. Я вважаю, що це дуже систематично підкидається рашистами з різних джерел, зазначив Єрмак.
Нагадаємо, раніше видання NBC з посиланням на власні джерела повідомило, начебто США та Європа почали обговорювати з Україною можливі мирні перемовини з Ерефією, а також те, від чого Києву доведеться відмовитись для досягнення угоди. Однак Зеленський одразу заявив про відсутність намірів сідати за стіл переговорів з Ерефією. Президент також повідомив, що тиску з цього приводу з боку західних партнерів немає. В офісі президента стверджують, що війна Ерефії з Україною перебуває в точці неповернення. Україні потрібно скоригувати свої дії. Про це сказав радник керівника офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю німецькій хвилі. Війна перебуває в точці неповернення. Ерефія прекрасно розуміє, що якщо вона зазнає поразки, обвалиться лінія фронту, то ця еліта припинить існувати. Ну і власне Ерефія припинить існувати. Мається на увазі не в географічному, а в політичному вигляді. У нас те саме, якщо ми не дотискаємо по лінії фронту, не забезпечуємо поразку Ерефії, то війна заморожується, а українська держава і її суб'єктність постійно перебуватиме під зовнішнім тиском. Ерефія вкладатиме великі ресурси в постійні атаки, в постійні внутрішні політичні конфлікти тощо, зазначив Подоляк. Тому, за його словами, в Україні на 2024 рік, ну і на кінець 2023-го абсолютно чітке розуміння, що потрібно робити. Перше, дещо скоригувати тактику з урахуванням тих ресурсів, які Ерефія витрачає. Дещо скоригувати стратегію з урахуванням тих домінантних переваг, які залишилися, які є в Ерефії, щоб ці переваги були ліквідовані. Третє, інвестиції в ті виробництва, які нам необхідно різко розвивати, щоб отримати технологічну перевагу. І четверте, різке нарощування тиску за рахунок саме технологічного компонента цієї війни на ті чи інші військові порядки Ерефії, пояснив радник керівника Офісу президента. Відновлення територіальної цілісності, суверенітету та прав і свобод людей – це головні принципи закінчення гарячої стадії війни. Про це президент України Володимир Зеленський сказав під час звернення до студентів Мексики. Все закінчиться миром, але не нашим миром із Ерефією. Вона просто його не хоче. Вона уявляє мир по-своєму, а ми уявляємо його як незалежна, вільна європейська держава, зазначив він. Нагадаємо, що також на тему миру вчергове висловився Ілон Маск. Американський мільярдер вважає, що президенту України Володимиру Зеленському треба розпочати переговори з рашистським президентом Путлером. Таку думку він озвучив у ефірі подкасту вченого Лекса Фрідмана. Фрідман поцікавився у Маска, чи вважає він за необхідне початок переговорів між Москвою та Києвом. На це запитання Маск відповів ствердно. На думку американського бізнесмена, Володимиру Зеленському треба прийняти пропозицію про мирні переговори і не відправляти українців на війну. Не потрібно цього робити, незалежно від того, вестиме він діалог з Путлером чи ні, заявив Маск. Нагадаємо, нині помічник рашистського президента Путлера зробив несподівану заяву. Він сказав, що його країна нібито готова до перемовин з Україною, але українці, мовляв, не хочуть. Ерефія готова до переговорів з Україною, але від української сторони останніми місяцями не було навіть натяків на нові контакти з РФ. Так нібито сказав помічник президента Ерефії Юрій Ушаков, відповідаючи телеграм-каналу «Шот» на питання щодо поточної стадії, мовляв, переговорного процесу. На останні заяви з Кремля відповів глава МЗС України Дмитро Кулеба. Український міністр нагадав, що із 2014 По 2022 рік Україна провела близько 200 раундів переговорів з РФ. За його словами, за цей період було досягнуто 20 домовленостей про припинення вогню, і всі вони були швидко порушені Ерефією. Як додав Кулеба, ті, хто стверджує, що Україна повинна зараз вести переговори з Ерефією, або не поінформовані, або введені в оману, або стають на бік РФ і хочуть, аби Путлер взяв паузу перед ще більшою атакою. В офісі президента заявляють, що переговори з РФ неможливі, тому що Ерефія хоче одного – капітуляції України, незалежно від того, що мається на увазі під перемовинами. Про це заявив радник керівника офісу президента Михайло Подоляк, відповідаючи на запитання, чи відчуває українська влада тиск Заходу стосовно необхідності переговорів. Перше, тиску немає. Друге, а що таке переговори? Переговори неможливі, тому що Ерефія хоче, щоб Україна капітулювала незалежно від того, що мається на увазі під переговорами, заявив Подоляк. За його словами, Ерефія хоче почати негайно переговори зараз. І вона про це завжди говорить публічно, але за умови, щоб Ерефія залишилася на окупованих територіях, зафіксувала за собою ці території і, відповідно, щоб конфлікт зупинився і був заморожений. І Ерефія не несла відповідальності ані за воєнні злочини, ані за руйнування економічної інфраструктури України. Зовнішня експансія, тиск на інші країни – це єдиний спосіб Ерефії тримати під контролем внутрішній політичний простір. Щойно Ерефія програє десь, у неї внутрішній простір, підкреслюю, почне виглядати як революційний, зазначив радник керівника Офісу президента. Що ж, як бачимо, рашисти у прагненні уникнути своєї поразки намагаються змусити Україну до переговорів. Але ми в цю пастку не втрапимо, тож Кремлю слід просто звикатися з думкою, що їх чекає поразка.